Друзі, вибрались на коп за 2 місяці перший раз. І в Серіка перший сигнальчик на Equinox 800 нам показує 29:30. Зараз будемо дивитися, що попадеться. Гляньте, ходимо ось по такому лужку. Чи лужок, чи що воно, сінокос якийсь був. І вирішили пройтися хоч тут, тому що почали в нас вже потихеньку вбирати пшеницю. Дождемося і будемо вже в полях виходити. А тут хоч десь походити, тому що я ж кажу, за 2 місяці не ходили. Дуже-дуже хотілося б. Виїхали сьогодні втрьох. Я, Серік і Віталік. І ще один Серік должен до нас чуть пізніше під'їхати. Ну що, давай показуй перший монітос. Ну, менше і менше грудочка. Єсть. Єсть. Ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться, це попалась копієчка.
Микола Останній.
Миколаївська. Зараз Віталік дасть нам водички. Чи нема в тебе?
А в мене є.
<laughs> Трошки її протерти. Та? Звісно, тут 2 місяці ніхто не бачив монетки такої. Раніше б сказали, та? Да, одна копієчка, 1890 892 рік, да? Микола. Микола другий. Микола последній. Буде, в принципі, бодренький стан. Гляньте, воно витирається, да, все буде чітко.
На луках.
Гляньте, як воно протирається, як нова стає. Ладно, дуже терти не будемо, а то зараз почнуть писати, що зітрем все. Перша монетка є. Ходимо. Ходимо, я думаю, сьогодні ще щось знайдемо. Гляньте, які великі луки. Ходить їде. Тут був хуторок. Він починався он з тих кущів і сюди так проходив.
Ямки закидає.
Да, биті вже перебиті луки, но знахідки є. Друзі, пройшло, мабуть, хвилин 15 після тієї монетки, що Серік знайшов. Я одійшов од них далеченько, я не знаю, мабуть, метрів на 100. І тут Серік зве, щось опять знайшов. Ну, я думаю, якщо позвав аж хто зна відкіль мене, то я думаю, щось цікаве буде. Так що йдемо. Ви не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і прокоментувати це відео. І зараз будемо дивитися з вами цю знахідку. Зразу вибачаю за вітер, тому що вітер сьогодні як ніколи. Такий дує, що одне єдине, як хорошо, добре, що тільки не жарко ходить. А так вітер задуває такий, що ладно. Йду і зараз дойду і будемо дивитися з вами, що тут йому таке попалось. Ну, він стоїть довольний. Значить що? Значить, щось буде цікаве. Ви тільки подивіться на нього.
Він вообще стоїть довольний, значить, сьогодні коп вдався. По крайней мере, в нього, як завжди. Що, серебро, як завжди? Да? Та ну, все, можна їхати додому. Ти з копа ніколи в житті не вертаєшся без срібла. А ну. Шо? А, так бачу, що ж там шукай. Гляньте, друзі, який хрест попався. Ого. Оце так хрест. В емалях даже. Та, бомбезний. Тільки зігнутий, ну, все одно срібний хрестик не може не радувати. Ні, ну поздравляю з сріблом. Ти що, так гарний вообще, просто бомбезний.
Гарний. А якщо ще й протерти, ну,
Та, якщо протерти, а якщо ще й вирівняти, то вообще такий.
бомбезний, да.
Ну, все, не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал. І погнали ходити шукати. Думаю, це не останні наші знахідки. Друзі, гляньте. Убране поле, передісковане. Ну, <laughs> таке воно підмерзло, правда. Подивилися, там вон далі склон іде. І що був вкопаний якраз по склону. Я так розумію, що сам хутор стояв там, де дерева були, але там не пройдеш. То глянули, убрали поле, думаю, проскочимо, який домик стояв. Ходимо, шмурдяка куча, всього куча. Гляньте, я ось виложив шмурдяк весь, думаю, вам покажу зараз. Просто ось така кераміка попадається, ложки і пулі, така вся жмуть, коротше. І був у мене сигнальчик, і сигнальчик був більш-менш бомбезний. Такий 89, гляньте, випав мені перший кругляшок. Ще й мокре даже, ще не встигла обсохнути. Перший кругляшок мені попався. Да, і по формату це цариця полів, або ще як її називають капуста, або Олександра І, 2 копійки. Ось така мені монетка попалась, перша. Сірік там далі ходили по лугу, він іще там два хрестика був підняв, уже на обзорі покажу їх. По лугу походили, знахідок більш ні в кого не було, крім Сіріка. І переїхали ось на таке поле. Так що, можна сказати, вже сезон розпочався, сезон полів. Так що ходимо, ходимо, і я думаю, що щось знайдемо. Тракторист якийсь, мабуть, загубив, мідний сигнал був. І ось попався ось такий мені ключик. Ладно, заберемо. Ну, мідний чіткий сигнал був. Ну, якесь клеймо ще там є на ньому. Ну, ми бачимо, що це сучасне. Максимум радянщина. Ну нічого, заберемо. Друзі, гляньте, переїхали ще ось на таке поле. Вон тільки-тільки убирають горох. До сих пор їздить комбайн. Попадається скіфська кераміка, склончики. І я Якщо по-чесному, подумав, що пуля попалась мені. Гляньте. Продивився, думав, що пуля. Потім дивлюся, збоку був зацеп і дірка. Попався нак такий величезний. Просто бомба. Гля, ну це ж вроді як нак, да?
Це може якісь типу бронебойне, щоб між цим там, між защитою десь.
Ну якраз, ну, чітко видно, ж де кріпилося, ще є, бачиш, зацеп був. Да, бомбезний, звісно, великий такий. І тільки ось копнув, зверху лежав практично. Копнув, зразу випав. Оце да. Ладно, забираємо і ходимо. Кераміка попадається, але її не дуже багато. Гляньте, такі ось склони. Все дуже-дуже похоже, що були чи скіфи, чи черняхи, щось було. Ладно, ходимо. Друзі, мені сьогодні везе на ключик, гляньте, ще один випав. Думав, що опять мідячок якийсь попався. А воно мідячок, тільки ключик. Вже два за сьогодні. Ладно. Ось підходимо вже до машини, машина вже недалеко. Зараз будемо робити короткий обзор знахідок. Знахідок було небагато, але я ж кажу, так як ми 2 місяці вже не копали, то і так хорошо. Уже поля убирають он повним ходом, вон комбайн їздить. Я думаю, ще неділька і будемо вже ходити, копати вовсю. Ладно, йдемо до машини. Друзі, а ось і підійшли вже ми до машини, розложили свої знахідки. Попалась мені один царьок, два такі ключика. Потім всі якось таке, як прясло попалось. І ми так думаємо, що це накінечник. Гляньте, все похоже на нак. Такий як зацеп був, такий здоровий, бомбезний. Віталіка ось якась одна накладочка попалась і один чи два гнилих, каже, з радянських. В Сіріка попались ще на самому першому лугу. Гляньте, такі зачетні три хрестика срібні. Такий, як він церкву десь бомбанув. Гляньте, оце я, мабуть, показував.
Ну, попа отжав.
Да, попа отжав. Потім ось кілечко він підняв і одна царська Миколаївська, 1892 рік. Ось така вийшла у нас сьогодні розвідочка. Поля вже вбирають, так що я думаю, що будемо виїжджати, вже починати потихеньку бомбити. Кому понравилось таке відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей. Друзі, доброго ранку! Ви на каналі Копачі Збирачі. І ось ми виїхали на таке поле. Вчора ми сюди приїжджали, якраз ми приїхали, тільки-тільки прибирали горох. І сьогодні зранку з самого приїхали, ось гляньте, у нас тільки-тільки встає сонечко. Приїхали, вже все убрано, все чітко, гарно ходить.
Вчора ми ходили, в мене попався один накінечник, ну ми так думаємо, що накінечник. Сіріка прясла попалась, ну ми сюди заїхали, можна сказати, в розвідки на півгодинки пробіглися. Я ж кажу, і то ще не повністю було убрано. І сьогодні заскочили, Сіріка попалась пуговка вже від німецьких подштанників. І в мене був перший більш-менш такий перспективний сигнальчик, і я його викопав. Зараз будемо дивитися з вами. Так що походимо сьогодні годинки 3-4, поки не жарко, тому що зараз підніметься сонце, трошки встане і буде жара, буде опять 30, може і більше. Так що ходимо, поки не так жарко, поки ходимо. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і погнали копати. І дивіться, що в мене було, можна сказати, першим сигналом. Попалась, наскільки я розумію, або накладочка якась, або пуговка. А ну що у нас? Так, це була, друзі, пуговка. Тільки петелька відгнивша. І вона лиса. Ну нічого, перша знахідка є, це не може не радувати. Получається, тут ось ближче он стоять по тій стороні дачі. Тут такий як овражик, ставок був, чи я не знаю, чи річка якась протікала. І тут більше таке хуторщина. А в ту сторону ми вчора ходили, тому що тут було ще не прибрано, то там попадалася скіфська кераміка, і я ж кажу, там попалось прясло і накінечник. Так що зараз тут пройдемося, якщо не буде більш цікавих знахідок, то будемо йти аж до тієї посадки, там, де стояли скіфи. Так що ходимо, не перемикаємося. Друзі, а ось і друга знахідка не заставила себе довго чекати, гляньте. Мені показався ось такий малесенький ключик. А бив так, як накінечник, прям низько так. Гляньте, який бомбезний ключик. Подобаються мені такі всі штучки старенькі. Круто. Це по-любому сейфа, де наші гроші лежать. Найдем скоро. Будемо шукати. А ось іще мені попалась пуговка. Ну, вірніше, ще за неї одне залишилось. Гляньте. Щось цікаве. Якісь є узори, ну, якщо по-чесному, я їх не бачу. Хто розгледів, то пишіть, що тут було таке. А, і вушка нема. Обідно. Ну нічого, забираємо і ходимо. Друзі, якщо чесно, я вже ні на що й не надіявся. Хожу, одійшов там від хутора, сюди, де показував, де скіфи стояли. І ходив, ходив, ну нема нічого взагалі, крім дробі нічого не попадається. Тут опять такий сигнал був, як дроб, як накінечник. Я ж кажу, я вже й не надіявся. І ось попався мені кусок такий обломаний від хрестика. В принципі, як знахідка, то Можна сказати, вже шмурдяк. Ну, все одно, хоч щось попалось більш-менш цікавіше, чим дроб. Вон ходить Серік. Аж хто зна де. Зараз дійду до нього, подивимося, що він там знайшов. Ладно, зараз дійду і включусь. Які ти скажеш впечатлення про це поле?
Я промовчу.
<laughs> Ну давай, показуй, що ти знайшов.
Ровним счетом нічого.
Так то хорошо. Я думав, тебе 2 часа коло нас не було, десь шарився там, зачепився.
Всіх бачив. Сусликів.
Ага, ну. Нічого себе. Це сьогодні все?
Ну да.
А що ти кажеш нічого? Ви тільки подивіться, які пуговки. Радянські, ходячка, ходячка і дві радянські, да? А це що?
Серебруха низкопробна. Не знаю що.
О, ще й срібло знайшов. Каже, нічого не знайшов, та?
Ну, це їхнє, ну.
Да, щось похоже. Важке. Таке, як чи свине, чи щось. Ну, бачиш, вже в будь-якому випадку ти сріблом вже хорошо откопався.
Ну да.
Це не то, що у нас. Почти нема нічого. У мене дві пуговки і ключик і все.
Плохо, да. Ну ти по ключам виступати любиш.
Да, ну тільки сьогодні хоч ключик нормальний, більш-менш старенький.
<laughs>
А ось і Серік знайшов перспективний сигнальчик. Скільки?
29.
Ну копай. 29. Мідячок должен бути. Або якийсь обломочок. О, так практично верховий. Ну, менша грудка. Менше і менше. Єсть в руці.
Мідна шайба. <laughs> Чи алюмінієва.
Ну. А міг би бути монітос.
А мог би бути монітор, да.
Ровненький такий сигнал був. Друзі, я вже й не надіявся. Гляньте, який був сигнал. 64, 65. Я ж кажу, я навіть і не думав, думав, що якась пробка. І гляньте мені, який попався. Накінечник, гляньте, який великий, двохлопасний, з зацепом, з усім. Просто бомбезний. Я ж кажу, я вже навіть і не думав. Та й ще й сигнал такий, як пробочний був. Фух. Оце да, звісно. Ладно, берем лайкосик і погнали копати.
Бачив, но не такий.
Друзі, он Серік каже, вже щось знайшов, такого ще не бачив. А ну, показуй, що ти тут копанув.
Який красавчик.
О, так тут сьогодні нам крупнячок лізе. Ви тільки подивіться.
Друзі, та це прям чуть не з копія. Гляньте, які великі. Не знаю навіть, який це період міг бути. Як не кімерійці, а там ранні, як бронзовий вік, а там ще самі ранні, що здорові такі.
Вообще шикарно.
Ну, вообще бомбезний. Лайкосик, підписочка, і ходимо, вихажуємо тут же ж. Може, таке знайшли, де їхня стоянка стояла, то кераміка валяється, а не могли нічого знайти. Вчора один, як кажуть, шальний попався знак. Фух, зараз будемо шукати.